Впевнена, ніхто тобі такого не покаже. Мій перукар зробив мені прискіпливий огляд шкіри голови. І яке ж було моє здивування, коли я побачила це. Крім волосин, себуму навколо них, які, в принципі, має бути, я ще побачила ці пусті локальні зони, де мають бути волосини.
Ось
А ще роздратовану шкіру голови. Мені стало страшно за свою шевелюру, і тому відкладати було вже нікуди. Одразу замовила собі засоби для шкіри голови. Для мене це двоетапний догляд.
для
Ну що ж, поїхали, все показую на собі.
собі і
Ось моя шкіра голови. Перше, що необхідно зробити, це гарненько зволожити волосся. На добре зволожену шкіру голови я буду наносити пілінг-скраб.
волосся. Як
Скраб він активно відлущує та видаляє мертві клітини з поверхні шкіри, а також прибирає надлишки шкірного жиру.
а як пілінг, він більш глибоко очищає шкіру і зменшує активність сальних залоз, а ще посилює кровообіг і покращує виділення факторів росту волосся. Після нанесення пілінгу роблю м'який масаж три-п'ять хвилин.
Після Але більш ефективне робити масаж не руками, а спеціальною масажною щіткою. У мене ось така no name з Америки, але у Hillary є брендова, більш крута щітка. Пілінг змиваємо звичайним миттям голови.
Індикатором того, що пілінг спрацював у нас відмінно, є і те, що шампунь гарно піниться уже з першого миття.
Другим етапом від випадіння волосся, звичайно, буде сиворотка.
Сиворотка заспокоює шкіру голови і живить волосся біля коренів, не потребує змивання і перший видимий результат обіцяють вже через чотири тижні.
Сиворотку радять наносити щодня або після кожного миття голови. Поки я втираю свою сиворотку і сушу волосся, що найприємніше це те, що Hillary – це український бренд.
Хочу зазначити, і кос...
Косметика має натуральний склад.
І я
Впевнена, допоможе мені позбутись випадіння волосся і зробить його ще сильнішим.
і
А ще ви тільки подивіться, виглядає так лаконічно і стильно, точно займе місце на моїй б'юті-поличці.
це упакування точно.